Юридично-операційна частина роботи опиралася на процедури і правила застосування сили, які передбачають послідовні ступені перевірки, виявлення, візуальна ідентифікація, оцінка ризиків, ухвалення рішення на рівні операційного центру і виконання удару платформою, сертифікованою на застосування конкретного боєприпасу. Технічні аргументи підкріплювалися цифровими артефактами, радарними слідами, оптичними записами і часовими мітками, що забезпечували відтворюваність дій у післяопераційному аудиті. Підсумком технічного огляду є факт: винищувачі F тридцять п'ять у цій операції виступили не як прості платформи для повітряного бою, а як інтегровані тактичні вузли, які синтезували сенсорні дані, виконували E W функції, генерували пакет цілевказань і координували дії у часі з точністю до секунд. Їх апаратні й програмні можливості суттєво зменшили невизначеність і скоротили час між виявленням і вогневим впливом. Загалом США розгорнули скоординовану морсько-повітряну присутність у Південних Карибах із залученням надводних кораблів, підводних сил, патрульних літаків Пі вісім, безпілотників Ем К'ю дев'ять і винищувачів Еф тридцять п'ять. Операції включали виявлення, класифікацію та ударні дії по надводних цілях із використанням мережевої архітектури сенсорів і платформ виконавців.